Шановні депутати, дуже приємно бути на вашому зібранні, але я вже не перший раз із вами тут, мабуть, Аліна, ви замітили, правда? Я щось не відчуваю вашого рішення, як ви відноситесь до нас, ветеранів, які відбудовували це місце після війни, до учасників бойових дій, ні одного слова. Значить, тут працюють, не відповідають свої, получається, своїм обов'язкам. Ні, я вам скажу, я дуже давно працюю. Я чим більше працюєш, і люди, які відповідають за свою роботу, жалоб таких не було. Приходять люди-ветерани, і настільки це ясно все об'ясняє і міський голова, заступники. Я вже давно працюю тут. І вже не одного голову міської ради, з яким ми працювали. От у нас шістнадцять тисяч тільки на нас на обліку ветеранів. Це і учасники бойових дій, це учасники війни, ветерани Збройних сил, пенсіонери, діти війни, значить, і просто ветерани. Значить, для того, щоб ви хоч раз посиділи, побачили, скільки міський голова приймає, скільки ми приймаємо в Раді ветеранів, приходить дідулька, йому де говорить, ідіть в сайт, виходьте в сайт. Дідуля вийде в сайт, от говорять так. Ну треба просто підходити до кожної людини з особливою відповідальністю. А то якось у нас все питання тільки ото. А двадцять чотири тисячі населення, двадцять чотири тисячі вісімсот населення ветеранів, які відпрацювали все своє життя, приїхали броварими молодими. Я, кстати, приїхала в шістдесят четвертому році, я була працівник міськвиконкому. Коли строїла всі бровари, я все це бачила. І зараз якось дуже обідно. Ви молоді, вам треба вчитися. І це дуже добре, що є кому нас поміняти. Але якось трошки підход повинен бути, трошки лояльний підход. Не можна, я чую, хорошо за за молодь, за всіх. А чого ж не говорите про пенсіонерів? Я хочу вам сказати, я сама відсліджувала, от наш броварах, до вашого відома, триста п'ятдесят вісім, які отримали державні нагороди. Орден Червоного трудового прапора, там дуже багато. Це наші працівники. І вони теж хочуть жити своїм життям, і щоб їх поважали. Так що давайте якось трошки не будемо такими. Я розумію, в нас всіх були молоді емоції, але треба трошки думати і за це населення, яке відстроювали наші заводи, наші, е, міс-, ваші квартири, де ви живете, комунікації, все це зроблено нашими ровесниками, моїми ровесниками. Так що давайте будемо по-другому.
Я думаю, зараз кожен з вас відповість вам на це питання.
А у мене є репліка на таке питання.
А, дивіться, я...
У мене мати ветеран е, праці, да, у неї орден трудової слави, і вона дитина війни.
Праці. Угу.
Ні разу сюди її ніхто не пригласив, не позвонив і руку не пожав. Оце така робота. Може, там людей по кругу постійно.
Ні, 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 шановні.
Ну, я ж говорю, з орденом трудової слави. Ветеран праці, дитина війни. Ніхто ні разу не сказав спасибо.
Ні, шановні, значить, у нас...
Оце тобі так робити.
Дивіться, я Веремчук Ірина Сергіївна, член бюджетної комісії.
А землю дали або квартиру. Дали, дали. Трьох пальців дали.
Сьогодні було піднято це питання,
Да, я говорю, ніхто ні разу навіть письмо не написав, яка земля.
що сьогодні було піднято це питання, що є громадська організація ветеранів при Броварській міській раді. І є три члени громадської організації, це е, керівник, заступник і бухгалтер. І там є, е, згідно штатного розпису, є заробітна платня. Ну, хай там мало багато, але це там сімнадцять, там чотириста, я останню цифру пам'ятаю, на рік. На рік ця сума. Ось, і є, ну, загалом п'ятдесят тисяч, так. І є е, матеріальна допомога в розмірі, ветеранам цим в розмірі дві тисячі п'ятсот гривень. Мені сьогодні це дуже соромно казати, але я сьогодні підняла це питання і кажу, якщо ваша організація, ваша спілка, громадська організація займається цим питанням, то ми хочемо бачити від вас е, доповідну записку, з ким ви працювали, як ви працювали, можливо, потрібно е, надати суму матеріальної допомоги комусь, можливо, потрібно цю суму роздивитися, і якщо були там е, скарги або е, ніхто е, приходив, хтось з ветеранів, йому не, не було надано якоїсь допомоги. Тобто ми хочемо підняти це питання, тому що п'ятдесят тисяч гривень на рік це, це отримують три чоловіка, а інше, що все місто, як ви кажете, більше там трьохсот чоловік отримують матеріальну допомогу в розмірі дві тисячі п'ятсот гривень. Та це просто на всіх, це просто смішно. Тому я подивилася кошторис і сказала вашому, якщо це ваш керівник, я сказала керівнику, прийдіть, будь ласка, на наступну там сесію або на наступну комісію, дайте доповідну записку, чим ви займаєтесь, як ви займаєтесь, хто до вас е, звертався. Тобто ми хочемо роздивитися і, можливо, в наступному бюджеті запропонувати і внести в зміни там до бюджету, внести якусь суму і цю суму ухвалити на сесії, тому що дві тисячі п'ятсот на все місто на рік допомога – це дуже мало і це взагалі нічого не варте.
Бюджет, бюджет затвердив.
Та її нема, дві п'ятсот это...
Я би теж хотіла доповнити, бо я так розумію, питання виникло через сьогоднішнє обговорення на бюджетній комісії, де ваш керівник приходив відстоювати затвердження програми підтримки ветеранської організації на наступний рік.
Не маємо права більше. Бюджет
А, якби було питання, я так розумію, ви є заступник голови, було питання про скорочення цієї одиниці, але я прошу зауважити, ця ініціатива була не від мене. Я не знаю, як вам передали цю інформацію, а інший депутат піднімав це питання. Але з приводу того, що взагалі робити з ветеранами, це є частина суспільства, але ми вважаємо, що потрібно всім дійсно в рівному обсязі приділяти увагу, і в тому числі з міського бюджету, і, і молоді, і пенсіонерам, і всім соціальним суспільним категоріям.
А з приводу вашої громадської організації, чому виникло сьогодні питання? Да, ми з бюджету від імені громади підтримуємо вашу організацію, але ну, це правда і об'єктивна реальність. До нас неодноразово люди, люди зверталися зі скаргами. От сьогодні от прекрасний приклад, да, тобто знову ж таки вам сказали, і до нас зверталися люди, що є закритим процес розподілу матеріальних благ між ветеранами. До нас зверталися люди, які казали, що ви відмовлялися їм надавати прізвище, перелік, хто, скільки, бо люди хотіли просто провести моніторинг, порівняти, чи одні ті самі люди отримують ці там допоміжні пайки, матеріальну допомогу чи ні. Ви відмовилися надати. Через те, що була така закритість, ми а, і підняли сьогодні це питання.
Тоді мені скажете.
Да? Тобто ніхто не говорить про те, що не потрібно фінансувати вашу громадську організацію, але ми би хотіли, щоб ви ставали теж більш відкритими, як і депутати, і
Дозвольте відповісти.
Мы, мы за то, мы за это, чтобы больше была материальной подпитки.
мерія, і всі інші.
Правильно. Это хорошо поставлен вопрос. А откуда найти средства, давайте подумаем.
Значить, шановна
Ну, дивіться, ми е, є членами
Це не,
жінка,
бюджетної
це не питання до
подождіть.
комісії, то ми
секретаря.
Шановні,
будемо бачити. Наразі ми нові депутати, які прийшли в депутатський корпус в цю каденцію сідьму, так?
Це не питання секретаря.
Ми зараз дивимося, де е, є цільове використання, де не цільове використання коштів, е, ефективно, неефективно, рентабельно цю суму давати, рентабельно. Тобто ми все це аналізуємо і потім надамо вам відповідь, якщо ви, або ми прийдемо до вас і...
дозвольте, дозвольте мені відповісти вам. Значить, я хочу сказати, що в нашій організації п'ятдесят сім первичних ветеранських організацій. Кожен голова первичної ветеранської організації знає своїх людей. Кожен вет-, голова первичної ветеранської організації на своєму комітеті дивиться, кому потрібно виділити матеріальну допомогу. Матеріальна допомога в нас не більше двісті гривень. двісті гривень. У нас бюджет дуже бідний. Це, це я кажу вам точно. І ми це розглянемо на засіданні президії, ці кандидатури. Обсуждаємо нас дванадцять, тринадцять чоловік членів президії, які тут сидять, і ми о, просто одному і тому ж ми не видаємо. Так що, шановні, а то, що значить, якщо в нас по підприємствах кожен, хто бажає, ми громадська організація, вступити в ветеранську організацію, будь ласка, звертайтесь, ми це завжди приймаємо. Так що на шістнадцять тисяч по двісті гривень всім не можемо дати.
Ні, дякую вам. Тому ми і пропонуємо подивитися, чому так.
Отак, все.
Тому ми, як молоді депутати, які не сталкивалися з даною ситуацією, ми хочемо від вас отримати інформацію, доповідну записку, в якої буде сказано, які заходи, хто, які були звернення. Тому що от наразі вийшов чоловік, він сказав, що в нього мама і ветеран праці, і ще там якісь у неї повинні бути пільги. Тому ми хочемо продивитися, проаналізувати і взагалі, ну, надалі цю суму заложити, закласти в бюджеті.
Ви мені, будь ласка, вибачте, вже нема сил терпіти. Відповідно до законодавства, ви не маєте права втручатися в діяльність громадської організації. Ніяким чином заборонено законом.
Это громадська організація.
Але ми, але, але дивіться, ми є бюджетною комісією, то сьогодні звітував, сьогодні звітував перед нами е, голова, я так розумію, цієї бюджетної комісії, і пропонував, щоб ми, е, ну як в документах було сказано, щоб ми підтвердили, то що там на шістнадцятий, на сімнадцятий, вісімнадцятий рік кошторис цієї програми, цієї організації.
Вы выделяете или не выделяете, но отчитываться перед вами я не обязана.
Е, Пані Тетяно, не вводьте, будь ласка, людей в оману. Якщо громадська організація отримує державне фінансування з міського бюджету, то депутати, які виділяють ці кошти від імені громади, абсолютно мають повне право почути звіт діяльності цієї організації.
Это закон, читайте закон. Вона звітує і все. Вони звітуються перед грантодавцем, але ви не втручайтесь, кому вони дали і за що.
Вивчайте, будь ласка, законодавство. Ми- і- А, і друге, да, що ви вводите людей в оману, ніхто, запитавши звіт про діяльність, це не є втручанням в діяльність організації.
Дивіться, нас обрали.